Доброго раночку, ми з Оклахоми. У нас. Ні, двері ми не зачиняємо взагалі. Пасмурно. Прохолодно. Десь там грім. У-ху! Так, тільки що скинула Скарлет до церкви. В неї прокинулось бажання до церкви. А, ну, це добре, я, я рада. Ми, як завжди, <laughs> не встигаємо. Ну, хоч хтось. Добре, їду додому. Грім. Боже, яке повітря. Свіже, прям свіже, не просто. О, душний дощ. А свіжий. Міняється. Повітря змінилося. Яка краса. Ой, прям повні легені. Свіжого повітря. Супер. Вау. Клас. У-у-у, мен! Вау! Мені Скарлет каже, забирай мене. <laughs> Ой, як, як прохолодно, боже, яка пре, яка краса, просто. А! Ні, я не їду. Короче, я подвинула стільці сюди, крісло, а диван туди. Не буде так більше місця. Ну, проход більше.
What happened to all of her outfits? They're so cute.
Дівчата дивляться мої старі фотки. Каже, подобається моя, мій одяг.
I always thought that one looked like Angelique.
Yeah.
Це в дев'яносто дев'ятому році. Ще до день.
Who is that?
It's me.
It's mom.
What?
I'm killing Tom. <laughs>
Do you have glasses on?
No.
No, it's just her hair. Or it's a shadow.
Oh.
Yeah.
How cute. Little picnic.
That's Pacifica in California.
I love these. I love these film photos. I need to get a film camera.
Так, ми з дівчатами вирішили прийти на обід в якесь нове місце. Місце я тут не, ще не їла. О, нормально. На суші. Тут маленьке місце.
Місо-суп у дівчат, цибульний суп.
And then um, I will also get the beef yaki udon. Which one, huh? The beef.
Це Лос-Анджелес рол. А, як, а яка декорація?
I thought it was just pouring out. That's scary.
Ага. Джульєта лапша з курицею. Локшина. That's so cute they decorate like that. Це мої суші називаються "Секс на березі". <laughs> Знаю, що про такий е, напій, але про рол не знала. Думаю, треба, треба спробувати.
Sorry. Thank you so much. You're welcome. Can I get you ladies anything else?
Тут ікра є.
Uh, sriracha?
О, а Анжеліка собі ще яловичину з, з локшиною замовила.
Thank you.
Нормально. Так, ми вже поїли, йдемо за десертом і до бабусі на чай. Ми запрошували бабусі на суші, а вона каже, що краще до мене приходьте.
Yeah, I have like that one like thirty minute thing. I'm like, I could help you this case.
Mm-hmm. <laughs> Nothing, nothing looks good to me. Yeah.
Bavina.
Бабушка тут на, вже, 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 вже. Не, не, пере, не попередила зарані.
А?
Нічого страшного. Мені твій готовий чай не головне. Ми тут. В бабусі треба, щоб все було вже підготовлено, щоб вже ми зайшли, і вона одразу нас поїла.
Happy.
Happy, бабушка happy.
You should tell her that she doesn't have enough water.
<laughs> Бабушка, в тебе недостатньо води. Недостатньо води.
Да, да, я всегда нову купляю, як это саме.
<laughs> О, Боже.
Я люблю, я воду п'ю по вісім бутилок в день, так що.
Та ти що, нічого собі.
I always sit here when I come here.
What? Ха. <laughs> Хочу сидіти так. Бабуся вже готує сумки і мені. Мені тут огірочки.
Марина, я ж опять перебрала.
Жю... Анжеліки огірочки. Книжки, які вона ще залишила, коли тут жила. Так що бабуся як і всіх е, шле. Так, картина криво. Не з пустими руками. Бабусі тут якісь статуї. Мені це нагадує "Поляна сказок". В Криму, знаєте, були різні статуї. Окей. Огірочки є. Ой, а тут у неї горшки, як штанці такі.
Видиш, які дике. Ці, видите, цвіточки там.
Ага, що тут, що тут? А що це таке?
Не знаю, у мене в ярді щось росло, я його висадив, посадив.
Якийсь плющ чи що?
Не знаю. Так що. От дивись, ще тут он скільки.
Ай, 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 ай.
У мене тут.
Яка тут дівчина з соняшниками, майже українка, мам.
Забирай.
Та ти що? Та ні. Це тобі не нужно.
Вона мені не нужна. У мене тут його полно всього.
Ну я ж бачу.
Я ж говорю, і тут дивися.
Ціла колекція.
Видишь, какие у меня тут. Забирай тоже, мені воно не надо. Это вам надо, то.
Все, сонечко вийшло, вже починає тепліти. А так, а було сімдесят один градус. Яка краса, яка краса. Анжеліка каже, нібито весна знову повернулась. Bye. Після шторму прилетіли дрова. Добряче так дуло. О, і там гілка <laughs> якраз там, де треба, впала. Але свіжа, не суха. Хоч сухих тут теж вистачає. Ой, треба прибирати. І тут трошки. Тут. Коротше, є що. А, і там щось впало. Туточки, туточки, туточки. Треба прибрати. О! І на трамполіні теж свіжа. Хоч не пробило. Так, тут у мене в процесі шоколадний тортик для нашої іменинниці, це Вероніки. Завтра їй виповняється шість років.
Zero.
Іде в духовку.
Very high? That high?
Fine.
No.
Так, тепер я працюю над рижиком. Ну, яке небо, яке небо гарне. Прикольно. Красиво. Через деякий час ще помінялося. Вау! Як красиво.
Oh no, fire in the hole.
Супер. Так.
З рижиком справила з коржами і шоколадний теж спечений. Завтра дороблю. Доброго раночку, ми з Оклахоми. Я відпрацювала вже. <laughs> Так смішно було, приїхали. Сьогодні ми працюємо до восьми сорока п'яти. Потім до дев'яти тридцяти мені дають. Добре, можеш до дев'яти тридцяти. До десяти сорока п'яти. Коротше, я вийшла в одинадцять. одинадцять. Я кажу, нормально. Коротше, у нас сьогодні починається а, знижка для тільки на чотири дня. Знижка для робітників Росу сорок відсотків знижка. У мене а, балетки, які я ношу на цю роботу. Я люблю, щоб плоскі а, туфлі були. Коротше, вони вже починають балакати. <laughs> Коротше, відпадає в мене подошва, хоч я тільки їх почала носити не так давно. Коротше, я їх викидаю в сміття, купила собі а, нові з плоскою подошвою а, взуття. І вони коштували десь там сімнадцять доларів, а мені десять. Так що, єй. А, діт, я дітям сказала, кажу, майте на увазі, там вже, а, я знаю, що Скарлетт хоче нове, а, нову ковдру а, для свого ліжка, так що будемо скуплятися ці чотири дня. Добре, їду додому, бо в мене тортики чекають. Так, я вдома, я розрізала шоколадний торт. Я хочу залити це суфле, як шок... е, на пташине молоко, тільки шоколадне зроблю. Коротше, Джуліета мені допомагає. Я її попросила зробити ось такі фігурки. Тут у нас русалочі хвости, а, мушлі, ну, такі зірочки морські.
I don't know what to do.
А, так, рижик змазала.
Darn.
Зараз будемо робити крошку. Так, все, медовик зроблений. <laughs> І одна проблема. Я ще коробку для нього не купила, так що треба за коробкою їхати. А так готов. Так, все, коробочка є. Тут запаковано. Коротше, щось таке ми зробили.
I just messed.
Так, торт е- рижик я відвезла тільки що. А, їду додому. Джульєта поїхала за подарунком. Раз вже час трошечки ух, не вистачає, але все встигла, торт встигла зробити, інші теж. Зараз в холодильнику. М-м- Джульєта поїхала за подарунком, бо Я як завжди, я кажу, я, я гроші дам. А діти, ні, ми хочемо подарунок купляти. Коротше, подивилася на список, що Ольга дала, Джульєта знайшла, де, типу, можна знайти те, що мала хоче, і поїхала. Сподіваюся, що знайде. Ах, і приїду додому, заберу і одразу будемо їхати до, на день народження до Вероніки. Так. Привіт! Які ви маленькі, дівчатка, сидять. Коротше, ми тут колись у Скарлетт робили день народження. Така кімната. О, там принцеси. Що, Джашик? Джашик каже, куди я попав? У, Трениті тут. Трениті тут макіяж. Ага. А у Джашика що? А що у Джашика тут? А у Джашика тут татушка. Ага.
Thirteen, fourteen, fifteen, sixteen,
Are you counting? Very good.
twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine, thirty.
No, it took you thirty.
Wow!
It looks so good.
Astronaut! Very good.
That looks amazing.
He's dabbing.
Yeah.
<laughs> Ельса робить нам.
There's some capes in the costume closet. Or some Spider-Man costumes.
Oh, the Spider-Man costume, come on! Тут є для хлопчиків наряди теж, окей. Тут у нас домівка така. Тут у нас опа.
Приветики.
Ага. Ooh. Is there anything for boys? Josh, look. Ah, it's a, it's not for boys.
Whoa.
It's a Batman and, and, and a Superman. Ooh, and look, the masks for them. Awesome. І бачите подіум.
I want to be a pirate.
And then you can, oh, you want to be a pirate? That's awesome. Put it on. Так, зараз нам буде показувати показ мод. Дівчатка. Так, Spider-Man. Ух. О! Spider-Man виглядає. All right, now turn around, son. Turn around. Yeah. Very. Oh, it's a pirate. Woohoo! Very good. Okay, now you can go back. Let the girls go. <laughs> Okay.
Girl Rapunzel, and her favorite color is purple. And we also have her friend Rapunzel, and her favorite color is blue. Oh, purple And blue.
Woohoo! Вау! Ой, які дівчатка! У! Oh, good. Very nice. Молодці. Ой, та ти що? Та ти що? Ой, ну, які чарівні. Пішли. Wow! Good idea! Woohoo! Mellow, mellow. All right, come. Oh, you should have turned around and show your tail.
Up next, we have Leo, and her favorite colors are red, black, silver, and golden.
Woohoo! Woo! What a pretty makeup!
Thank you for coming to our Dollhouse Fashion Show.
Yay!
I need food. I need food too.
Там нібито вже і, і пісеньки можна співати, і танцювати. Тут вже показ талантів.
Very, very she added this part.
А. Джошик думає, куди я попав?
Okay.
<laughs> Very nice.
Very good. And this is the very most important part. You look beautiful pearl or a
Ну так, а що ж?
Let's do it.
Ой, боже, досі чашечок, моє сонце. Так, Джашик не витримав цього, а дівчатка, які гарні. О, Боже, яка.
Kevin, give, give, give to Olga, she will take.
Я Джульєту
Но загадочно.
поставила, поставила на це.
Подожди, подожди.
Подожди, а то щас і хвости начнут.
Они же сейчас, они сейчас это потают.
Щас, щас. Заж... Угу.
Hey, go see my friends.
Ух ти, боже, боже.
Давай, санитайзер. Well, you want to know something crazy? One time his hair got lit on fire and it's twigs. And so it's burning on the top of his head.
All right. Happy birthday to you.
All right.
Happy birthday to you. Happy birthday, dear Veronica. Happy birthday to you.
Make a wish. Very nice. Can you make a wish? Perfect.
One more time. Yay!
Вони там.
А, то все уже кейка наелся?
Ну давай, ну давай.
Let me help you guys because I don't think they will leave such a big slice. Let the slice cut.
Let me take care, okay.
Thank you.
Ні, вам треба розуміти, коли ми приїхали, був ливень, просто злива. Ми з дітьми сюди під дощем. Я той торт намагалася врятувати. Коротше, зараз будуть е, відкривати подарунки. А я навіть не знаю, що там. А запхав. <laughs> Ну, у нас все красиво. Джашик сам, сам запхав. Ну.
Дивіться, у вас дуже багато бумаги вдома, да? Подарункової.
Yay! You like it? I think Josh made something else there too. Did you make something else, son? I think he brought. Okay. I don't know what that is. What is it, Joshy? <laughs> Highlighter. All right. <laughs> А, і щось написав. Окей.
Я гамак надо было нести сюда, да?
Is there something inside? Джоші, ти свої копійки їй дав. Та ти що, який щирий хлопчик. Я навіть не знала. Опа! Обалдеть! <laughs> Ну так у мене діти. Ой, it's cute. І за це б. Ну, о, там ціла книжка. Вау! She made you a whole book. Вона книжку зробила. Я навіть не знала. Була зайнята тортом. What? Um, what? Really?
Yeah.
That is awesome.
Put it in there.
Okay.
Pinata too.
Піньята? О, нічого собі! Веселка, вау. Вау. Люба. Наліт. Що таке, Артур? Голодний? Клас. О, тут дитячий стіл. Мама, дивись. Цей стіл. Уху! Happy!
Birthday!
Wait, I have free freaking blow.
Вони знають, що Марина блогер, треба все засняти. Так, ще чекаємо на двох людей. І на сино, синочку. Так, все, ми вже, ми вже їдемо додому, бо деяким треба спати рано.
I want to go in the garden. And like, I mean, like, I mean, Mom, there's not, there's not actually that much like bouncing.
Дітям було весело. Красиво. Погода просто, просто шикарна зараз, просто шикарна. Ну, а я буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд, перегляд реклами, коментарі, полюбляйки. Дуже-дуже дякую. А вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей на добраніч. І bye-bye.